Я вдячний за підтримку, я вдячний Львову за те, що зустрів нас з такою увагою, з такою теплотою. Дуже приємно. І останнє, ви знаєте, сьогодні пан президент Ердоган сказав, що ця продовольча ініціатива дає можливість, дає дипломатичне вікно домовленостей щодо майбутнього припинення війни між Україною і Росією. Я сказав свою думку пану президенту Туреччини, що віри немає Російській Федерації. Вважаю, що в цьому вікні російська зброя. І тому дуже здивований, що вони готові до якогось миру. Не можуть люди, які вбивають, гвалтують щоденно крилатими ракетами, б'ють по наших цивільних містах, цивільних інфраструктур, не можуть хотіти миру. Тож спочатку, мені здається, вони повинні звільнити наші території.